Питання литвинів, литовців та інших подібних самоназв етнічних, політичних назв груп, воно, на жаль, дуже вражливе, тому що ми повинні дуже ретельно займатися документами з кінця XIV століття до цього періоду, коли дійшло, наприклад, до Люблінської унії, тобто більше ніж як півтора століття. Цих документів багато, і ці документи, вони йдуть на тисячі, і тобто це дуже, дуже, дуже важка робота, яка навіть не закінчена навіть теперішньою історіографією. Якщо коротко, то в теперішній історіографії, тобто в теперішніх історичних дослідженнях, так, існує більш-менш компроміс щодо цього, що слово Литвин, воно повстало як польське, тобто корінь Литва, Літва, польськомовне, до якого дійшло до долучення цього закінчення «ін», Літвін, чи якщо польською мовою. І в історіографії вважається, я підкреслюю, вважається, тобто на наш час ми маємо такий науковий консенсус, що поняття Литвин, воно з бігом часу, своєю мірою, воно поширювалося, тобто воно щораз частіше ставало окресленням політичним.